Панове офіцери,
Панове офіцери! Указом Президента України від четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року номер дев'яносто сім дві тисячі вісімнадцять установлено свято. Урочисте зібрання особового складу ГУНП Тернопільської області та міжрегіональних підрозділів, присвячене дев'ятій річниці створення Національної поліції України, оголошується відкритим.
За особистий внесок у справу захисту законних прав громадян, інтересів держави, виявлений при цьому високий професіоналізм, ініціативу, наполегливість та з нагоди Дня Нацполіції. Зюбаненка Сергія Вікторовича. Вітаю.
дякую. Василь Васильович, направду дуже приємно. Напевно, така співпраця, яка є в Тернопільській області, Службою безпеки України, позаздрить не одна область нашої держави.
Капітану
Вітаю вас і дякую вам за службу.
Капітан поліції Лученко.
Вітаю вас і дякую вам за службу.
слідчого відділу Тернопільського районного управління поліції.
Майор поліції Боднар.
Вітаю вас і дякую вам за службу.
Організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування.
Полковник поліції Бойко.
Дуже приємно. Вітаю. Молодець.
Служу українському народу.
Вітаю вас з Днем поліції і дякую вам за службу.
Сержант поліції. Служу українському народу.
Я перше хочу подякувати вам за ту непросту, нелегку роботу, за те служіння українському народу, тому що сьогодні ми не тільки захищаємо спокій в наших містах, селах, але ми боронимо нашу державу. Все більше і більше поліцейських зараз виконують свій громадянський військовий обов'язок. Особливо хочу подякувати зараз їм, ті, хто зброєю в руках боронить нашу незалежність. Я знаю, що вам непросто. Я знаю, що Набагато складніше. Але знайте, що ваша робота, вона зараз потрібна як ніколи. Спокій наших громадян, порядок на наших вулицях – це потрібно зараз нашим людям.